Ми продовжуємо ефір і долучаємо до нього Юрія Соболевського, першого заступника голови Херсонської облради. Пане Юрію, добрий ранок.
Вітаю вас, доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, якою є оперативна ситуація станом на цей ранок на Херсонщині, як загалом пройшов минулий тиждень для регіону?
Він був важкий, тому що ворог не зменшує свою, свою активність. Масовані обстріли в кожну добу десятки населених пунктів на Херсонщині, в тому числі і міста Херсон. Ворог застосовував і артилерію, і ер ес зе ве, і каби, і дуже багато насправді активність ворожих дронів. Дуже багато і поранених, і є загиблі. Станом на вчора вечір у нас чотири люди, людини отримало поранення, причому тут не було поранених внаслідок атак дронів. А, як правило, у нас кожен день, на жаль, ми маємо втрати саме від таких терористичних атак росіян по, по цивільному населенню. Всім надається медична допомога. Зранку можуть бути ще зараз уточнення по пораненим, тому що вночі є інформація, що були обстріли і, можливо, є постраждалі.
Наскільки збільшився порівняно із попередніми тижнями фактор авіації, скидів кабів по території Херсонської області?
Ну, на жаль, суттєво. Ми бачимо, що більш активно стала ворожа тактична авіація. Застосовують вони ці важкі відносно керовані авіабомби. Причому значно більше стали вони працювати саме по місту Херсон. Раніше все ж таки більшість таких атак було в Бериславському районі і по місту Берислав. Зараз ми бачимо, що системно, регулярно вони по Херсону кабами відпрацьовують.
Що говорять військові? Чи пропрацьовуються якісь моделі, варіанти протидії?
Ну, це робота постійна, звичайно, вона потребує інформаційної тиші, і я знаю, що завдяки от, за, за ту інформацію, що маємо, завдяки діям Збройних сил нашої України значно менша кількість атак, яка б могла би бути, тому що постійно проводиться і контрбатарейна боротьба, знищуються ворожі позиції артилерійські, і так само йде полювання за екіпажами дронів ворожі, які полюють на наших цивільних, і там так само мають успіх наші хлопці, вони знищують їх. Ну і, звичайно, постійно проводиться робота по виявленню та знищенню груп, які ворог намагається закидати на нашу територію або які проявляють активність на островах.
Угу. А, загалом хочу спитати про завершення опалювального сезону, тому що в Києві вже оголошено, що він завершується, як із цим на Херсонщині.
Чи його завершили, враховуючи те, що це південь і потеплішало набагато раніше, аніж в північній частині України? Якщо говорити про загалом, про підсумки цьогорічного сезону, цієї зими, та що, які висновки ви зробили і що потрібно врахувати до, в підготовці до наступного опалювального сезону?
Ну, це важкий був сезон, і дуже багато було роботи в першу чергу у військових адміністрацій місцевих, на яких основне навантаження відповідальне за організацію всіх цих процесів. Дуже багато чого було зроблено об'єктивно, тому що безпекова ситуація складна, дуже багато руйнувань, і фактично кожен день були прильоти, якісь пошкодження критичної інфраструктури. Незважаючи на все це, більшість абонентів нас було приєднано до електромережі, до водопостачання, газопостачання, опалення в тому числі. Звичайно, на жаль, і в самому Херсоні були проблемні об'єкти, є й інші населені пункти, там дійсно були проблеми, але е, саме завдяки складній безпековій ситуації неможливо зараз провести от повноцінні ремонтні роботи, відновлення, тому що ворог постійно атакує і ремонтні бригади енергетичних компаній, і працівників комунальних служб, які намагалися в ремонтні роботи ці проводити. Дякую всім, хто допомагав нашим людям, тому що були і програми як державні, так і недержавні допомоги домогосподарствам, які, на жаль, не мають зараз приєднання до, не мали приєднання до системи опалення. І це були і програми, де люди отримували кошти на закупівлю твердого палива, були програми, де безпосередньо доставлялися людям, які потребували цю допомогу, тверде паливо. Ну, це дуже допомогло насправді пройти цей сезон.
Дякую, що поділилися цією інформацією, долучилися до нашого ефіру. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської облради, був з нами наживо.
Дякую вам.